На зручність поки дуже зручно. Нічого не можу <laughs> нічого сказати, тому що такими маршрутами кожного дня пересуваюся в різних містах.
Понижені тротуари, тактильна плитка, звуковий сигнал світлофора, можливість заїхати в громадський транспорт на кріслі колісному. Безбар'єрний маршрут на доступність на вулиці Вітрука перевірив Андрій Соловко, ветеран російсько-української війни, який має порушення зору. Чоловік приїхав до Житомира з командою «Рух без бар'єрів» як амбасадор з доступності інфраструктури.
Тут дуже зручно. Насправді тактильна плитка вже йде з самої вулиці, з самого маршруту, вона проходить прямо до самих сходів і направляючі лінії всередині приміщення є. І, відповідно, часткова втрата зору, там великими літерами відзначений номер був не на реєстратурі, а на місці, де мене приймає спеціаліст. Я ці цифри побачив, тобто це для мене якраз підходить.
Громадський транспорт, де є пандус і де водій знає, як себе поводити з людиною, яка має інвалідність – це потреба нашого часу, говорить Андрій.
Що водії допомагають, типу, відкривати ці пандуси і хлопцям на кріслах колісних долати цей бар'єр. Різні моменти там з скляними перепонами, які для мене, типу, потрібно ще додатково промаркувати, тому що це для мене є бар'єр. А так, в принципі, типу, алея, тактильна плитка, це все готове, це все зручно. Світлофори, озвучка – це те, що для мене важливо, тому що так як є порушення зору, я сприймаю на слух. Ну, там був момент зі світлофором, ми його відзначили. Направлення динаміку на світлофорі був так як не на мене, але це на одному із світлофорів був не на мене, а типу на площу переходу. З іншої сторони вулиці це дуже добре чути, а з моєї сторони це було не дуже добре чути.
Після моніторингу доступності міської поліклініки номер 2 Андрій сказав Володимиру Гришковцю, заступнику директора департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації, що інфраструктуру потрібно замінити на сучаснішу. Зі слів Володимира Гришковця, в поліклініці з листопада 2025 року планують розпочати ремонт.
Також буде замінено при реалізації даного проекту ліфт, підйомник. На даний час його вхідні групи з 4 по перший поверх не забезпечують ті нормативи, які будуть. Що стосується всієї вхідної групи, людина з обмеженою можливістю.
Це, я розумію, це перший етап, типу, вхідна група, це буде це все, що саме перше робиться.
Це все буде об'єднано в одну проєктну документацію.
Це все разом.
На даний час воно також об'єднано і дасть можливість людині, що з зупинки потрапити, і також проєктом передбачено стоянка для автомобілів, якщо людина, інвалід, приїжджає з зупинки, не з тротуару, а з зупинки, вона буде мати можливість безперешкодно потрапити сьогодні в поліклініку.
Галина Шиманська, виконувачка обов'язків міського голови, розповіла, що протяжність безбар'єрного маршруту на вулиці Вітрука по проїжджій частині 1 кілометр 100 метрів, по тротуарах 2 кілометри 200 метрів.
У нас є невеликі нюанси. Скляні зупинки нам треба жовтим смайлом позначити, щоб люди просто відчували, що там скло. Це не потребує багато капіталовкладень, і ми дуже швидко це все реалізуємо. Рух вперед є. У нас ще є час, бо ми задекларували термін виконання робіт до 31 грудня, і я думаю, що ми встигнемо, вкладемося в цей термін.
За словами Андрія Соловка, наступними містами, де команда «Рух без бар'єрів» буде перевіряти маршрути на безбар'єрність, стануть Тернопіль, Рівне, Чернівці. Тетяна Іскоростенська, Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.